Всім доброго ранку. Ми прокинулись.
Я прокинулась ще півтори години тому.
Вчора.
Ще вчора прокинулась.
Я тільки що прокинулась. Спалось прям вау, десять з десяти. Я йду вмиватися і робити смузі.
Я ще не прокинулась. До речі, Настя Забродоцька розмовляла уві сні дуже гучно, прям
А, блін.
Я мы только что говорили об этом.
фразами. Ви чули, да?
Я говорю, я слышала, как кто-то тупо всю ночь базарил.
Не-не.
Да. Отак от іменно прям, отак от. Да, да.
Эмоционально что-то там у нее происходило очень.
Ну і реально слова.
Я попила смузі. Всі хлопці, які живуть за стінку, казали, що ми дуже голосно себе поводили. Ну, це було так, але не до трьох часов ночі, а до, до часу. Ні, до дванадцяти взагалі. Коротше, да, зараз у нас служіння. Да. Я еле нашла, куда в туалет сходить. <laughs> Просто все занято. Но я сходила.
Нам треба окремий.
Да. Починається служіння.
До унітазу напроти.
І оп.
Якщо темрява покриє, все одно скажу, будь благословенний Господь, будь благословенний Бог, будь благословенний Господь, будь благословен великий Бог, будь благословенний Господь, будь благословенний Бог, будь благословенний Господь, будь благословен великий Бог, будь благословенний Господь, будь благословен.
Це абсолютний Бог. Він незмінний. Він незмінний. Він не змінить свого ставлення до чогось, він не змінить свого рішення, він не змінить е, того, що отут тут написав. Це його слово, і він своє слово поставив вищим. Побалакай з ним, в нього є питання до Бога. Як воно, що воно? Я не знаю, що він робив, там не написано. Але як він туди потрапив, я не уявляю. Але він послухався це і зробив це. Це взагалі.
Ой, служіння закінчилось. Да, було дуже класне служіння, прям дуже, дуже. І да, ми вирішили піти в магазин, купити ще сока на смузі, кави і все.
Данилка, охранник Настин. Security. Дайте я вас сфоткаю.
Все встретились вот здесь вот. Мій набор. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось такий сок. Хоч би я все це випила, кажу.
Бери руку.
Взяла собі ам... Томатний. Дай півну? Дуже смачний. Так вкусно мне еще никогда в жизни не было. Зараз підемо щось робити.
Так, дівчата, ідея для фото.
А как, а как мы позируем?
Все.
Ми фоткаємося, ми фоткаємося.
Во-первых, надо стать нормально.
На землю! Давай я вот так вот по диагонали.
Далі було служіння.
Открывайте, да, меня?
Так, служіння закінчилось, і ми знову тусуємось на кухні.
Пожалуйста, начни делать.
Сонь, що со мною? Ілля в чулані.
Я дякую вам за запрошення послужити.
Так, ми робимо з Вікою матчу. Наливай.
Короче, началось!
Поехали. Вот такое тут происходит. Мы с Викой наколотили матчу, но это оказалось вкуснее.
Это, э, это...
Можете повторить, пожалуйста?
Поехали на кухню. <laughs> Смотри, сразу съемка пошла.
Да.
Моментально. А вот эта фраза «пошли вон отсюда» ты засняла?
Да.
Сука, вообще.
Твари
И так несколько раз. Пошли вон, пошли. Вон, вон, вон.
Твари божьи, не, не.
Сонечка у нас поклонница, водит людей в поклонение.
Левитка. <laughs> Маленькая левитка.
Главное, чтобы не жертва.
Що? Коротше, да. Сказала, що я веду вечірній блок, я дуже не хотіла, тому що вечірнє служіння – це занадто відповідально для мене. Але що поробиш?
Далі, значит, это по силу тебе.
Ага.
Ага.
Чудний Бог, прекрасний Бог, та незрівняний ти славний Бог, чудний Бог, прекрасний Бог, та незрівняний ти славний Бог, чудний Бог, прекрасний Бог.
Просто я хочу, щоб ти осягнув, що нам є за що дякувати. Щоб ми осягнули, наскільки його присутність реально тут. Завжди. Так чи ні? Ну так, не до крайнощів. Ми, я пам'ятаю, як ми в дві тисячі десятому році, я говорю, все.
О, я знайшла місце, де можна записати влог. Коротше, все. Служіння закінчилось, служіння було дуже класне. Дуже-дуже класно. Проповідував Паша Кулаковський, я його обожнюю. Е, прославлення та поклоніння, мені здається, дуже х- добре пройшло. От, сподіваюсь, хтось там щось там знімав, і я вставлю шматочки. Я дуже переймалася, якщо чесно, тому що для мене вечірнє служіння — це занадто відповідально. Я думала, блін, я не впораюсь з цим. Але отак оце пройшло реально по благодаті, як я й молилась. Типу я нічого не робила. Це робив Дух Святий. От. І все пройшло супер. Я щаслива. Дуже класно було. І вічна є любов. Я вже просто, я думаю, блін, Ісус, поклон... е, прославлення взагалі не моя стихія. Поклоніння, да. Я і поклоніння люблю більше, ніж прославлення. От, я думаю, що співати? Я думаю, так, як завжди. Вічна є любов заспіваю, це мій хіт, я вважаю. От. І так взагалі круто було, всі танцювали, у мене прям така радість з'явилася. Я думаю, блін, все, все буде нормально. Я вже заспокоїлась, не переймалася, думаю, Дух Святий, буде так, як ти скажеш, як... Да. І супер все було. І після служіння, звичайно, ми йдемо на кухню пити, щось пити. Ми на своєму звичайному місці, на кухні. Аминочка, лицо попроще, быстренько.
Ты все
Смотри, мы с тобой как сестры.
Ты получил свободу от сложного лица или нет?
Мы с тобой так сестры.
Мы сестры.
Мы сестры.
О, Арина, скажи ты, ты интересный Интересный гость.
Ты своим вот этим меня
Что-что?
Расскажи что-нибудь, пожалуйста, пару слов.
Пару слов, ребят. Этот день прекрасный, как Софийные глаза.
Ой, спасибо. Как тебе, как тебе быть такой молодой мамой? Мне вот очень интересно.
Это легко на самом деле. Просто э, нужно всем иметь терпение и вот и все. Ребенок все чувствует. Если ты спокойна, она спокойна. Вот это вот. Вот.
Главный совет.
Вот это...
Совет, я поняла.
Нет, это не совет, это... Помоги мне, Люба.
Я задала вопрос, как она справляется, тут такая молодая мама с ребеночком.
Я говорю, спокойный ты, спокойный ребенок. Это такая цитата от меня. Вот.
Ну вот советик твой такой.
Что?
Советик.
Советик. Да.
Мені хтось дасть свідчення розказати. Я стала благословенням для Вероніки.
Можна, можна.
Да, кстати, это короче, у нас був збор на автовокзалі на сьому сорок, але ми з мамою в сім сорок тільки виїхали з дому. Коротше, ми проїжджаємо метро, дивлюся, там пусто, стоїть Вероніка з чемоданом. Я кажу: "О, так це Вероніка". Мама зупиняється, я так відкриваю вікно. Кажу: "Тебе підвезти?" Вона каже: "Да".
А ты что? Что ты так поздно там делала?
Я стояла у себя на остановке, я вышла в тридцать минут.
Ты думала, что ты за десять минут доедешь?
Мне ехать там с вечернего до автовокзала пять минут.
Ну, добре.
Господь використав мене, машину моєї мами, щоб Вероніка зараз була тут, постилась, молилась.
Вау, аллилуйя, воздайте славу Господу.
Как легко управлять массами.
Оп.
За що славить?
Ще свідчення будуть? Ще свідчення будуть?
У мене свідчення, я сьогодні цілий день в посту змогла продержатись, так що.
Вау! Воздайте славу Господу! Эй, похлопайте!
Yes! Алілуя, сестра, радий за тебе. А що Yes!
День в посту.
Алілуя.
М начинается, заканчивается на монархия.
Смотрите, какая, какая пусечка.
Знаете такое слово?
Монархія, да.
О, она меня обнимает.
Говори,
У нас и тут проблемка. Маленький секретик.
Заплуталась. Настя, у- тут ковдра більше в шість разів, ніж...
Щось тут відбувається. Не могу. Это спецэффект. Блин, я только волосы поправила. Короче, я сходила в душ без очереди. Представляете? Это свидетельство. Это свидетельство. Чувствую себя...
Воздадим славу Господу.
Чувствую себя новым творением. Да, покуп...
Я не ходила в душ два дня.
покупанная.
Ты два дня не ходила в душ? Нет, это клевета. Я пошутила.
Ну да.
Это секретик.
Нет, один день. Ну, вчера, вчера не ходила и все.
Это был секретик.
А дома я ходила, здрасте.
Давай дальше продолжим.
Вот.
Сейчас все сделаем.
Эм, Все, день був очень милый, не знаю, ми не знаю, ми в кінці отак от ввечері сиділи, сиділи в їдальні, і я думаю, блін, я так всіх люблю, от реально, всіх, хто дивиться цей влог, я всіх люблю, от хто.
С кем? Что, даже нас? Даже нас? Даже меня?
Да.
Не может быть.
Даже Настю. Короче, все, всім на добраніч. Завтра, завтра останній день ми їдемо додому.
Нет, пожалуйста, только не домой.
І все.
Можно, ну, куда-нибудь?
Ем, що, не знаю даже. Приїхали тут в гості до мене. <laughs> На, на мою базу.
До тебе.
Мене на ви назвали сьогодні декілька разів. Приятно.
І зараз прям.
Приємно, прям відчувається рівень поваги. Да. <laughs> Ладно.
Ну ок.
Що ще сказати?
Ну ти ж блогер. А я только начинаю.
Задай питання якесь.
Слово.
Так це ж твоя рубрика.
Для подписчиков.
Слово, прям, которое Дух Святой зараз каже.
Дух Святий зараз каже тобі, що вам треба продовжувати рости. Реально не зупиняйтесь на тому, де ви зараз є.
Так може це для мене слово, для моєго YouTube каналу?
А може для, для твого YouTube каналу, іменно для каналу. <laughs> Треба далі рости, рости, тому що...
Простите.
А для того, щоб рости, треба їсти. А для того, щоб далі рости, я сьогодні був, до речі, в спортзалі. І я прям жорстко там качався, коротше, прям до останніх сил. І я просто розумію, що для того, щоб рости, потрібно навантаження і потрібно їсти.
Угу.
Потрібно читати Боже Слово, потрібно приймати інформацію від Бога. І треба, якщо ти, тебе все гладко в житті, треба навантаження собі робити. Треба йти на ризики, треба виклики собі давати. Шукати людей, які хочуть більшого, будувати собі оточення, яке не обмежується тим, що бачить, які йдуть далі, які дивляться не так, як інші.
Вже проповідь почалась.
Коротше, закривайте все. <laughs> З вами був Mark Gospel, підписуйтесь там в описі. Да, це влог, до речі.
Смачного.
В описі там будуть ссылки на мої сторінки усі.
Ага.
У мене теж є YouTube канал. Підписуйтесь, ставте на колокольчик.
Спасибо.
Пожалуйста.
Цей день просто не скінчиться. Я вже у влозі сказала всім на добраніч, по итогу що?
У меня скулы появляются, видите? Видите, по
А я, а я, а я схуднула на один кілограм.
Так, це завжди.
Там, там ваги є у сусідній кімнаті. Ваги чи що?
Только не уходите без меня, я сейчас быстренько.
Я чисті зуби. Так, всім доброго ранку. Ми прокинулись. Вже нікого з дівчат немає, хто пішов вмиватись, хто пішов читати Біблію. Я ще тут збираюсь. Зараз у нас з Машею буде репетиція на восьму тридцять. Да, я з нею співаю на утрішньому блоці.
Тому все. Напевно, зараз піду зробити собі каву або чай. І на репетицію. А Маша тут бьюти-рутина вот так вот происходит. В экран телефончика.
В экран телефончика.
І у Ульяни там бьюти-рутина.
С добрым утром всем.
Смузи приготувала.
Смачного сніданку.
В этот раз там четыре банана, два апельсина, сельдерей и апельсиновый сок. Вот так.
Да в моменте я все вытяну.
Еще раз для влога моего. Валер, пожалуйста, еще раз для влога. Почекайте. Ага, спасибо.
Обіду, хто що поснідав. Ми вирішили наступний піст, це таке ще не, не обговорене рішення, але ми так казали, що слава Богу. Слава Богу. Так. Добре, друзі, дуже класно з вами бути. Взагалі.
Совка на маршрутке едет, да.
Так, піст закінчився, служіння було дуже класне. Ми зараз збираємо речі, ми вийшли з посту, точніше, ну як вийшли?
Да, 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 да.
Ми зробили... Щось там кричать. Да, зараз будемо їсти. Там щось буде плов, суп. От я йду збирати речі.
Да, ребята, такая жизнь, да. А вы что думаете, тільки відео снимаю чи що? Нет. Не, наоборот, я иногда і відео знімаю. Ну, ви не думаєте, що я уборщик просто. Просто це кімната, яку треба мити.
Ага.
Що ще треба сказати?
Так, я помила вікно, поспілкувалась з Назаром, він мені багато чого цікавого розповів. Пос... Да. М- угу. Речі я свої так і не зібрала поки що.
Вау, что?
У Мунтяна есть дочь.
Дочка Мунтяна, П О надо подписать видео.
А сын есть?
Шок, дочка Мунтяна, без суда и следствия. Начинаем, поехали.
Рассказывай.
Смотрите до конца.
Разбирательство.
Рассказывай.
Как развлекаются дети, поднявшихся зайцем?
Не,
Окей.
Де...
свя- свято- святоши или грязные делишки, что-то такое надо.
Грязные делишки Мунтяна.
Шок.
Ну-ну.
Без суда и следствия.
Ну рассказывай.
Смотрим. Святотатство. Смотри.
Так, Марк Гаспер.
Они просто такие безумные для Христа. Смотри, смотри. И они пойдут размножаться. Отец Небесный, Лора Бросокея, Сатана, пошел.
Кстати, это, это ты был? У тебя голос похож очень сильно.
Тогда это Шон.
Я озвучивал.
Соня, не отвлекайся, пожалуйста, не отвлекайся.
И они пойдут.
На мене вже всі накричали, що я не зібрала свої речі. Але я мила вікно Solid Rock, ну вибачте. Да. Я, напевно, не буду переодягатись, мені якось лінь. Хоча в спідниці не буде зручно їхати. Ладно, зараз подивимось.
Ну, туда. Приятно.
Ми їмо, нарешті, нарешті. Ням-ням. У меня очень вкусный суп. Смачного.
Да, дякую.
Да я суп варила.
Реально?
И хлеб пекла.
Обалдеть, Вик, ты просто жена с тридцать первого, с тридцать первой притчи. С первого псалма.
Это просто помазание! Аллилуйя, держитесь! Держитесь! Придут штормы.
Ей, привіт всім! Як у вас справи?
Ага.
Коротше, я бачу, вам тут скучно, я бачу, вам тут скучно, я хочу розказати вам дуже цікаву історію.
Блін, що, Вік?
Ви любите історії? Ти любиш історії?
Да. Я да.
Супер, ця історія буде спеціально для тебе і для всіх вас.
Почему она не фокусируется?
Окей, це історія про одного маленького хлопчика, який одного дня зробив своїми руками маленький кораблик. Як тебе звати?
Игорь.
Ігор. Ні, це не Ілля.
Илья. Вибач.
Ах ти ж. Ілля точно його звати? Да, я чув, що не Ігор.
Ратмир.
Коротше, цього хлопчика звали Ігор. Так от, і представ собі, цей хлопчик, він зробив цей кораблик, і знаєте, що він зробив наступним днем? Він пішов на річку, щоб випробувати його. І коли він поставив його на воду, і цей кораблик почав плити, і хлопчик такий: вау, як прекрасно! І ці паруса, вони просто розвивались вітром, і він плив. Але раптом подув сильний вітер. Зробіть разом зі мною так. І кораблик, і піднялися хвилі, і кожна хвиля все далі і далі просто відносила цей кораблик від хлопчика. І хлопчик перелякався, він був, він просто плакав, він такий: о, мій кораблик! Повернись до мене! Але кораблик відносило далі, далі і далі. І хлопчик сумний пішов додому.
Он будто, смотри.
Але наступний день, коли він ішов вулиці свого міста, На одній з вітрин магазинів він побачив свій кораблик. Уявляєте? І він забігає в цей магазин, він каже продавцю: дядя, дядя, це, це мій кораблик, будь ласка, верніть мені його. Він каже, я нічого не знаю. Це мій кораблик, якщо ти хочеш, ти можеш його купити. І він назвав дуже велику суму. А в цього хлопчика не було грошей. І знаєте, що він зробив? Він пішов працювати, він пішов по своїм сусідам, він косив траву, там газон, він підмітав подвір'я, він е, допомагав всім людям, кому міг, і він отримав гроші, і він збирав ці гроші, поки одного дня він не прийшов в цей магазин і поклав гроші на стіл і каже: давай мені мій кораблик. І продавець віддав йому кораблик. І коли він вийшов з магазину, він підняв його до неба і сказав: кораблик мій кораблик, ти двічі мій. Один раз я тебе зробив, а другий раз я тебе викупив. І, друзі, це не просто історія заради історії, це історія про, про мене і про тебе. Тому що одного дня нас створив наш Небесний Отець, Він створив нас, але гріх прийшов в життя кожної людини, і гріх він розділив нас з Богом. Як ці хвилі. Можливо, в твоєму житті є гріх, який, як хвиля, він тебе розділив з Богом. І кожний день все більше і більше ти віддаляєшся від Бога, ти вже навіть не думаєш про нього, але він є, і він хоче тебе повернути. І одного дня, друзі, в мене є гарна новина. Можливо, ви такі засмучені через цю історію і через те, що гріх нас розділив з Богом. В мене є гарна новина.
Так чому ж?
Радісна новина в тому, що одного дня Ісус Христос, Божий Син, прийшов на цей світ, і Він постраждав, Він заплатив ціну, як цей хлопчик заплатив ціну за кораблик. Ісус Христос заплатив ціну свого життя, щоб ти повернувся в руки твого Творця і твого Небесного Отця. І сьогодні все, що тобі треба, це сказати: Ісус, забери мій гріх.
Ісус,
Забери мій гріх.
Так, можете повторити разом зі мною цю молитву. Я хочу повернутися до тебе.
Я хочу повернутися до тебе.
Я каюся в своїх гріхах.
Я каюся в своїх гріхах.
Я приймаю тебе, Ісус Христос. Спасителем.
Своїм Господом і Спасителем.
Дякую, що любиш мене.
Дякую, що любиш мене.
Що приймаєш мене.
Що приймаєш мене.
Прямо зараз.
Прямо зараз.
Своїм дитям.
Своїм дитям.
Амінь.
Амінь. Ну как вам? Как вам история?
Это просто потрясающе было.
Історія просто...
Филатова скоро еще приедет, вообще чудесно.
Шаурма топ.
Ешь?
Да, дуже.
Какие люди интересные.
Ага.
Спасибо. А мы это любим, кстати.
Ми вже в автобусі.
Аміна.
Нет, там просто
Аміна, не бей меня, пожалуйста. Коротше, да. Вже всі заморились, тому я теж спать. Коротше, хочу завершити цей влог, сказати пару слів. Я залипла в телефоні, тому що почала передивлятись всі відео зі служінь, усе, що не знімали, то хочу сказати, що дуже класний час це був. Дуже. От, правда, по-перше, такої радості, як в Ісусі Христі, ви просто ніде не знайдете. От я вам реально кажу. Напевно, свідоцтво мого християнства. Я народилася у віруючій сім'ї. І ось я там щось дуже голосно грає, я не знаю, звідки у нього стільки сил. Свідоцтво мого християнства, напевно, полягає у тому, що ну, от я народилася у віруючій сім'ї, у мене не було такого, що я відступала, що у мене були там якісь залежності, що я впадала у якийсь серйозний гріх. Типу, такого не було. Я завжди ходила в церкву, я завжди вірила в Бога. От, але все одно наступав момент, коли ти час з'ясування стосунків з Христом. У мене такий час прийшов, і я зрозуміла, що ну, мені здається, що я дуже така людина. Е, якщо б я не була з Христом, мені здається, що я постійно страждала від якихось депресій. <laughs> От правда. Я начебто не можу назвати себе там якоюсь... Коротше, да. Але ось Господь та безодня, яка заповнює таку ж саму безодню, як ми. Це мені дуже подобається. Безодня кличе безодню. Типу, ти всередині кожного з нас є безодня, яку може заповнити тільки Христос. От тільки Він і все. Я не знаю, де люди з миру, чим вони наповняються, що вони можуть отак от жити. Я, я не знаю, я не розумію цього. Де вони беруть таку радість, як не в Ісусі Христі. Де вони знаходять такі класні стосунки між людьми, як не з братами та сестрами в Христі. От. І я дуже обожнюю такі виїзди, такі якісь наші спільні івенти, тому що це дуже насичує тебе не тільки духовно, але не тільки Христос тебе насичує, але й оточення, у якому ти знаходишся. Просто я Дуже люблю своїх братів та сестер у Христі, от реально просто всіх. Мені здається, що <laughs> по моєму зовнішньому вигляду так не здається, тому що деякі кажуть, що бояться підійти і познайомитись зі мною. Не знаю, що у мене там з обличчям. <laughs> Але да, не перше, не вдруге, дуже часто таке чула. Але, правда, дуже люблю усіх. Дуже щаслива, що я народилася у віруючій сім'ї. От, і маю все це. Тому що, да, це все дав мені Христос. І виїзд був дуже класний. От реально, я вже чекаю, коли я все це змонтую, коли всі це побачать. Мені здається, влог буде дуже цікавий, тому що, да, там прям такий він насичений. От, і дуже крутий час. Дуже. Всім дякую, що дивились. До зустрічі у наступному влозі. Не знаю, що буде наступне, що я буду знімати, але побачимось скоро. Всім, а, лайкайте, пишіть коментарі, як вам, підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте дзвіночок і пока!